В цьому відео я апну Ліззі на 1400 кубків. У мене зараз 1467 кубків. Зараз підемо в першу гру. І ще у мене на Ліззі є ботинки туриста, укол адреналіна і зуби вампіра. Зараз карта Вулканічний парк. Зразу беремо собі золотий лук. Так, тут 16 і 14, я до них не дуже хочу йти. І ще плюс в Ліззі, що вона швидко хілиться. У мене тільки 12 сила, то тут я не дуже буду на всіх йти. Я взагалі буду в кустах сидіти майже. Ну, на декого виходити, хто менше мене, або 12. Ну, або у кого мало хп. У мене ще є 3 яйця. Потім я їх буду ставити, коли буде треба. Так, вже зараз там 12 є. Дона 12. Так, вже 14 бойців. Ракушки я зараз не буду брати, мені вони не треба. Вони все одно не засчитуються в соло. Так, просто я тут маю сидіти і все, бо тут 20, ой, 14, чекай, чекай, чекай. Так, він мене замітив, ну я. Все, я валю, я валю. Ой, в капкан попався. Він добре, що він. А, от він тут. Я думав, він за мною не побіг, але він побіг. Так, чекай, він там. Промазав, промазав, промазав. Фух, все, він за мною далі не побіг. Так, вже лишилося 5 бойців тільки. Будемо брати ще це синє, пулятися ним. Так, 13, 14. Ну, ще, считай, 4 лишилося, бо я п'ятий. Так, чекай, ну тім, пожалуйста. Так, тут 20-й, ну я йому нічого не зроблю, все. Ну, просто на мене він напав. Ну, хоч би плюс 5 кубків. Так, 8 бойців, вже 7. Тут просто капець. Так, укол адреналіна, ну, да. То тут дуже було багато ігроків і була маленька зона. Так, поки 10 місце. Там 16-й. Ой-ой-ой, 18-й. Ну да. Так, мені ще лишається 18 кубків. Там 10-й скіпі. О, 10-й скіпі це імба. У нього дуже мало хп, він побіг. Ой-ой, 12-й, ні-ні-ні-ні. Ну що це таке? Ну прямо впритик, мінус 8. Так, там 9 є Нікс. Но вона зі мною не хоче тімитись, я не знаю чого. Я би затімився на її місце. Просто в неї 9 сила. Я не розумію, як вона до таких кубках дійшла на 9 силі. Там ще була 8, 7. Я не розумію, як до неї можна дойти до 1200. Ж треба або тімитись, або сидіти в кустах.
Так, вже 23 бойця. 19 Френк. Чекай. Чекай, валим, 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 валим. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, о, там тімиться. Ні. Ну що це таке? Так, вже 6 бойців, 5, вже 4. Чекай, мені треба тімитись. Тут зараз дуже опасно, прям дуже. Ой, чекай. Ладно, четверте. І я вже... Тепер у мене такі самі кубки, як були. Я догнав куб. Так, мені ще лишається 18 кубків. Це друге місце треба мені зайняти і все. Так, тут 14 Тоні. Він за мною біжить, йо-моє. Там золоте коп'є, ну ладно, все, біжимо сюди в печеру. Може, там я з кимось затімлюся. Так, там 15-й, а ну йди звідси. Так, мені треба з нею затімитись. О, вона тімиться, імба. За нею просто Ерл краб біг 15-й. Так, а от він. Забираємо ще собі гранату і коп'є, бо в мене нічого не було. Так, йдемо сюди в кусти. Ну тут точно нікого нема. Так, тут теж нікого. Мені цікаво, де вона. Я ще не вбив Ерл. Просто я не знаю, я тут буду. Бо опасно ходити, там 15-й Ерл. А вот вона. Імба. Ой, там 14-й Тоні. Ладно. О, там лук є. Так, зараз беремо його. Ой-ой, там 20-й Нікс. Золотий. Я навіть не бачив його на карті. Може, він був там в самому углу і сюди прийшов. Так, а де та Лізі? А вот вона. Ну да, вона, може, теж у Brawl Stars грала, бо вона так крутиться. Як у Brawl Stars треба. Ну да. Так, там вже вогонь трохи підходить. Вже 4, вже 13 бойців. Так? Там це, навірно, а, це 18, йо-моє. Добре, що хоч не 20. Так, а вот та Шеллі 20. Ага, там той Ерл. 11 бойців. А де Лізі, мені цікаво. Вже 10 бойців і плюс 4 кубки.
Так, ну тут я поки нікого не бачу, вже 9 бойців. Плюс 5. Лізі, може, десь там в печері ще. Я її чекаю. Ой. Ах ти, це 18 чи 19, я не побачив. Так, вогонь вже потрохи підходить. Ну, це Лізі класний персонаж, того, що вона хілиться самостійно, і це дуже круто. А хілки треба просто в екстрених ситуаціях. Ні. Там, напевно, Лізі оця, да, жалко. Цей Ерл вбив. Так, 18 там ще є Брюс. Йо-моє. Так, не лізь до мене, не лізь. Ой-ой-ой, як вас тут багато всіх. Так, сюди. Ні, не лізь до мене, не лізь. Та все, мені капець зараз буде. Давай хоч би 5 бойців. Все. 21 боєць. Я не йди за мною, знову мене цей 20-й вбив. Я дві катки попідряд плюс один кубок получав. А як? Я на ці яйці вступив, хтось якась друга Лізі поставила. Так, йдемо в наступну ігру. Забираємо це все, коп'є. Так, тут охранник зразу є. Лутаємо це все, да. Так, мінус він. Беремо аптечку, щит. Це голубе теж беремо. Так, там ще одна аптечка. Швидко забираємо, там просто Френк якийсь. Ой, там 20-й його вбив. До 20-го лучше не лізти. Він мене так, як в цього Френка. Ну, Френк це слон. Це як з Brawl Старса Френк і є ще черепаха Шелі. Це теж з Brawl Старса. Так, вже 15 бойців, ну 14, я 15. Мінус поки 2 кубки. Я думаю, мені ще пару ігор і все. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну пожалуйста. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не лізь до мене, не лізь. 20-й. О, все, він за мною не біжить. Там шоста Нікс. Ну як це возможно, щоб шоста Нікс була? Я не розумію. Шоста. Це в два рази менше, ніж в мене. Чекай, біжимо. Дона на мене напала 14 чи 13.
Так, ну беремо. Це ще всі ці ракушки. Хай буде у мене 5. Так, ставимо капкан і беремо цю штуку голубу. Вже 11 бойців і вже 10 і плюс 4 кубки. Ну, це добре поки. Вже хоч плюс кубки. Вже плюс 6. Я знаю, що там є Ніна 20. Так, це, мабуть, Дона 14, вже плюс 7. Ну, я тут буду сидіти, поки, може, вогонь не піде, або хтось не нападе. Жалко, що в Лізі не 5 яйців, а 3. 5 би було крутіше, ну 3 це теж добре. Так, о, тут якраз вогонь сюди йде. Це теж добре. Ще поки 7 бойців є. Я тільки одного охранника вбив. Так, поки вже. Ага, там хтось був. Там хтось був. Вже плюс 9 кубків. Ой-ой, там Дона, там Дона, там Дона. Та 14 не надо. Не хочу, щоб вона до мене йшла. Так, там ще хтось 20-й. Це Ніна? Просто я не побачу, наверно, Ніна. Там зебра. Там вбили. 20-та Ніна єма. Вже плюс 11. Вот вона, вот вона. Так, біжимо від неї. Мені просто треба, щоб було 3 бойця, і все. І все, я тоді апну вже, давай. Так, тільки Ніна, до мене не треба йти. Не треба. Так, чекай. Треба просто, щоб ще хтось вибув і все. Так, ну чого ти до мене прийшла? Йо-моє. Так, хілимося. Ну це мені не допомагає, йо-моє. От мені ще не вистачає просто 3 кубка. Так, мені треба, щоб просто ще один боєць вибув і все. Так, поки плюс 2. Все, все, я апнув нарешті, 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 нарешті. Нарешті, нарешті. Так, вже навіть плюс 4. Вже навіть плюс 5. Все, я йду в центр, я вас не боюся. Зараз тільки заберу серебряні предмети.
Ходи сюди, я вас взагалі не боюся, тепер я апну серебро. Я золото точно зараз не буду апати на Лізі. І взагалі, в мене ще навіть 13 уровня нема. Так, ну ходи сюди, давай, на тобі, навіть попасти не можеш по мені. Ну, я теж по тобі не можу попасти, ну ладно. Так, на тобі. Все, вообще на. Ой. Чекай, хілку используем. Ходи сюди. На тобі, получай. Ой. Чекаю вже де бойців. І кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.